І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, тринадцята неділя по зісланні Святого Духа, і ми маємо оту притчу про виноградарів. І ота притча про виноградарів зазвичай сприймається як щось розуміння того, що хтось комусь щось не дав. Вони не віддали частину отих плодів, і там починається вже проблема. І інколи оцей акцент на те, щоби давати, для нас, людей, стає отим тим таким каменем. Бо ми вважаємо, що ми щось даємо. Ми молимося, ми йдемо до храму, і ми щось даємо. І це дуже часто приводить до того мислення, що як я вже щось даю, то я щось мушу дістати. І оце є той величезний блуд, в який попадає людина. Бо давати завжди є тяжко, брати є легко. А от якби ми оцю сьогоднішню притчу проаналізували від початку і до кінця, ми б побачили, що цей господар не бере, він дає. Адже ж починається в нас з того, що цей чоловік, господар, насадив виноградник, вибудував чавил, поставив башту і все це дав людині, дав отим виноградарям. Розумієте, він дав їм. Це є зовсім інше мислення того, про яке я говорив попередньо. Він не вимагає чогось, чого він їм не дав. Він це все дав. І це є те перше, що ми мусимо собі в християнстві змінити. Отой наш погляд, я щось Богові даю. Бог дав мені. Так, піонери, ану, посідали. Бог дав мені. А скажіть, будь ласка, що ми зробили для того, щоб ота планета Земля існувала? Ця наша планета вже має чотири з половиною мільярди років. чотири і пів мільярда років. Людство, якщо ми можемо це Homo sapiens, то назвати людиною, з'явилося три і пів мільйона років.
Якщо б ми взяли чотири мільярди як одну добу, двадцять чотири години, то ми б могли сказати, що людина з'явилася за дві хвилини до дванадцятої години. То є три з половиною мільярди. Порахуйте з тих три з половиною мільярди ваш вік. сімдесят-вісімдесят років. Ви попадаєте в нуль кома нуль нуль якусь там секунду. Це є весь той вік, якщо ми порівняємо до того планети нашої Земля. Це є тільки наша планета Земля, я вже про космос навіть не говорю. І це все нам Бог дав. Ми до того не спричинилися. Ми то дістали, отримали задармо. Був ще інший приклад. Оті всі найцінніші речі, які ми маємо. Перше наше життя. Скільки ви заплатили за ваше життя? Це все Бог нам дав. Він це все нам дав. І каже, від того Він вимагає частинку плодів. Дуже цікаво, що подивитися, що це є за плоди, що Він хоче від нас вимагати. Інколи здається, що ага, а все ж таки я йому можу щось дати. А ці плоди – це є, по суті, свої плоди Святого Духа. Віра, надія, любов, мир, терпеливість, доброта, милосердя. Це є те, що потрібно в першу чергу нам, а не Богу. Змінити свій підхід в розумінні того, що я через гріх не комусь щось зле роблю, а собі. Бо якщо я злюся, то нерви я трачу не чиїсь, а свої. І оце є отей підхід, що я Богові не даю, я у Бога собі беру. Він мені це вже все дав. Змінити оте розуміння, воно дає нам набагато глибше розуміння тоді нашого християнства, бо плоди дуже часто пов'язані із відносинами. Тобто для тих, кого ми любимо, ми готові щось їм і давати, правда? А для тих, кого ми не любимо, ми їм не готові нічого давати. Тобто дуже пов'язано із відносинами. І ось це є те, що Господь каже. Він пов'язує це все з відносинами до Бога. Як ми до Бога відносимося? Як до якогось істукана, якому ми виконуємо певні обряди, чи як до живої особи, яка живе з нами і в нас, до якої, з якої ми можемо розмовляти, з якою ми можемо вести діалог, якої ми можемо собі попросити. І перше, що є надзвичайно важливе для нас отим важливим критерієм, Бог є наш тато, Він є наш батько. І я навіть дуже тішуся, і, можливо, що всі з вас тут присутніх прийшли до цього храму не як до церкви якоїсь, а як до своєї батьківської хати.
Скільки з нас прийшло з тим відчуттям, якби ви входили до своєї батьківської хати, там, де ви вродилися? Мало. Правда? Це і позначає наші відносини з Богом. Він став чужим. Так само і для тих виноградарів. Він став чужим, не, не бачить більше, що він їм дав. Не бачить хіба, що він хоче від них. Частинку плодів. І все. Ще одним дуже важливим елементом сьогоднішньої притчі це є те, як він описує, як добро відрізняється від зла, як Божа перспектива відрізняється від людської перспективи. Божа перспектива – це є те, коли він людині дає кожного разу ще одну можливість. Послав він перше своїх слуг. Ну не хочуть вони платити, отой, ту віддавати частинку. Ну відійшліть назад. Ні. Вони їх вбили. Він послав ще одних слуг. Ну пошліть їх назад і скажіть, ми не будемо платити, вступися. Знов вбили. Він послав свого сина. З наміром будуть мати повагу до мого сина. Це є те, що відрізняє добро від зла. Добро зовсім по-інакшому мислить. А зло каже, що? А давайте ми його вб'ємо і заберемо його отой виноград. Давайте вб'ємо Бога. І все те, що є кругом, належить нам. Ви собі уявляєте, які ми є маленькі в порівнянні, я ж вам назву оті цифри, які ми є маленькі в порівнянні до того, що Бог сотворив, і тепер ми хочемо вбити Бога. Звичайно, ми могли вбити. Вбили Ісуса Христа. Вбили. І що? Як бачимо, історія показує нам, що вбивство Сина Божого обернулося отим каменем, який став наріжним каменем. Ще дві тисячі років тому під хрестом стояли три жінки. Три. А тепер нас тут хіба в Дюссельдорфі є набагато більше тих, хто вважають себе християнами. Хто би міг подумати, дивлячись тоді на той хрест і бачачи на ньому Ісуса, що ми тут будемо в Дюссельдорфі всього-навсього дві тисячі років. Навіть в порівнянні до планети Земля це є пару секунд. Дві тисячі тут в Дюссельдорфі стояти і слухати Його Слово. Оце і той наріжний камінь, яким знехтували будівничі. Не могли його тоді взяти. Але на що він був їм? Не хотіли мати цілий виноградник. Для чого їм був їхній той, хто є власником цього винограду? Ота війна з Богом, ми її ніколи не можемо виграти. Ми занадто малі, щоб її виграти. Ми можемо з тої війни ту війну перетворити на відносини. Ті, які будуть нам давати те, що нам в житті так конечно потрібно. Оті глибинні чесноти віри, надії, любові, які будуть нам давати оту можливість любити.
Вірити, надіятися, щоби не впасти. Я знаю, що життя, воно є інколи зазвичайно важке, воно є розчаровуюче. Ми зустрічаємося з тими розчаруваннями, з тими негараздами і так далі. Особливо ми, українці, особливо ті, які зараз приїжджають зі сходу України, їм говорити про надію, про любов дуже важко є. Бо зустрілися з багато отим брудом, з багато отим злом. Але це все зло, воно має надзвичайно маленьку оту часову, часові рамки. Так в нашому людському житті ще раз, так, звичайно. Скільки тих шістдесят-сімдесят років, що ми проживаємо? вісімдесят-дев'яносто. Залежно, скільки Бог кому дав. Але факт лишається фактом, що у межах того всього воно є надзвичайно мале. Тому ці виноградарі почали думати по-малому. В німецькій мові є дуже гарне прислів'я. Каже, чорт ховається в деталі. Тобто, чим менше, чим детальніше, тим більше зла. Бо його можна там заховати між тим. Чим більше ми відвертаємо наші очі від того головного, від Бога, тим більше звертаємо на оці всі дрібниці. А хто що сказав, а хто що подумав, а чому він то сказав, а чому він то зробив? Не функціонує? То я вже відповів так кричу. Можливо, якраз саме тому ми не можемо, ми маємо все і по чотири рази. Але сказати, що ми стали щасливішими, дуже важко. Бо щасливі люди ніколи не розв'язують воїн. Як бачимо, на нашій землі йде війна. Якраз саме тому, що ми, напевно, втратили ото головне, ото важливе сперед очей. І, відповідно ж, звернулися на дрібниці. Чим дрібніше, тим більше буде біди. Бо тим прискіпливіше ми будемо дивитися на те і вишукувати постійно оту невеличку, невеличку ту скалку у чиємусь очі. Оці. І тим більше ми перестанемо дивитися на самих себе. Чим більше ми будемо дивитися на те, чого нам бракує, тим менше ми будемо бачити те, що ми маємо, те, що нам Бог дав. Ми не заплатимо, ми не платимо ні за повітря, ні за землю. Ми не платимо навіть за наше життя. Це все дається нам задармо. Нам, людям, хіба би це все зрозуміти, усвідомити? Скільки з нас вдумувалося в такі звичайні прості речі? Ми це все беремо так, як виноградар. Самозрозуміло. Ну так, ми зранку встаємо, йдемо до роботи, нам здається, ми собі щось заробили. Це і те мислення виноградаря, ні?
Вони так думали, ну та ви цілий рік пропрацювали і тепер мусимо то все дати, віддати. Чому? За що? Якраз тому, що він має право на це. Він має право, щоб ми хоча б частинку того нашого часу присвятили тому, щоб з ним поговорити, поспілкуватися, запитатися. Просто інколи поговорити по-людськи. Скільки разів ми в наших молитвах звертали увагу на те, що молитва – це є розмова, що це не є монолог, що це є діалог, що там є хтось, хто мене чує, хтось, хто мене розуміє, що там є хтось, хто хоче зі мною говорити. Ось ці речі є надзвичайно важливі в християнстві, бо без них християнство перетворюється в поганство. Християнство перетворюється в те, або те старозавітнє християнство. Я прийшов, я побув, я пішов. Треба зрозуміти, що Бог без людини не діє. Він потребує кожного з нас, кожного з тут присутніх, починаючи від того найменшого, який тут вже четвертий круг намотує по церкві, і закінчуючи от тим найстаршим, кожного із нас. Бо без нас Він спасти нас не може. Він нас потребує. Він потребує отого діалогу, отих відносин із нами. Бо з тих відносин з Богом виростають наші відносини з іншими людьми. Ми дивимося тоді на людей не як на конкурентів, а на як братів і сестер. Ці виноградарі того не зрозуміли. До речі, розв'язка отої притчі є дуже цікава. Лютих люто вигубить. Як бачимо, прикладом, що ми тут сидимо в храмі, він не вигубив лютих люто. І це є те, ще одне та різниця між сприйнянням Бога і людини. Цю відповідь дає не Бог, це не є слова Ісуса Христа. Він каже, що зробить з тими виноградарями? Крапка. Ту відповідь дають люди. Кажуть, лютих люто вигубить. Але і в тому реченні є величезна надія для нас. Бо в ньому каже, а виноградник найме іншим виноградарем. Тобто він не каже, що всіх. Це є Божа перспектива. Він не, не, не вигубив їх люто. Ізраїльський народ донині існує, і всі ми маємо можливість зараз вільно віру, визнавати і вірити у Бога. Але як людина відреагувала зразу, якщо ви щось погане зробили, значить тебе треба за це покарати. Лютих люто вигубить. Це не є слова Ісуса Христа, це є слова людей. Завершується ця притча про камінь. Камінь, яким знехтували будівничі, став наріжним каменем. Дійсно, того Ісуса Христа, який прийшов, і ним знехтували. Дванадцять апостолів, і той навіть один його зрадив. Хто би подумав, що християнство всього-навсього через дві тисячі років набере такого розмаху. Оце є та різниця між Божим і людським. Бо людське Інколи ми думаємо, ах, де то можливо? А Бог все є можливо. Амінь. Слава Ісусу Христу!